Коли багрянцем грає щедра осінь, коли у вирій линуть журавлі, коли отави п'ють холодні роси, крокує свято по моїй землі. Свята Покрова, велике свято. Свята Покрова, козацька мати. Шануйте матір, шануйте мову, шануйте нашу святу Покрову.
Під твій покров святий, Діво свята, прийми дітей своїх, носе блага. Маріє, наш покров, на поміч готов, Маріє, наша любов, Маріє, наш покров, на поміч готов, Маріє, наша любов. Пречиста Діво, Господній храме, просим Тя, молим, змилуйся над нами.
Ось усі кажуть «Соснівка». Раніше такої назви не було. Землі довкола належали монастиреві, життя обителі кипіло, декілька храмів і господарство чималеньке. Конкретно у нинішній Соснівці випасали свиней, тож і село називали Свинарне. Одну з реліквій гарної роботи Євангеліє заповідав церкві козак Леонтій Міняйло у далекому 18 столітті.
Воно іменне, куплено сіє Євангеліє за деньги Леонтія Міняйла в село Свинарну, церкву Покровськую.
За отпущение грехов своих и жену его Юлиании, и чад их Антона и Евдокии, за цену 20 рублей 1877 года.
Як Свинарне перетворилося у Соснівку, місцеві старожили, звісно, не розкажуть. Давно усе те минулося. З подій, що врізалися у пам'ять декількох поколінь, найбільш вражаюча інша – руйнування сільського храму у страшному 33-му.
Красива церква була. Красива, здорова. Оце наподобіє Вельбівської, що в Вельбівці. Ну, вона ще більша була від цієї.
Горіла її, усе начиння церковне брали, костьор був розпалений, і його все кидали всередину, ікони, все кидали.
Це в радянські часи?
Да, да, да.
Хотіли знешкодити.
Це так потрудилися комуністи, щоб вивести, знищити християнство. Ну, люди небайдужі, із вогню хватали хто що тільки міг. І Богу дякувати, до наших часів дійшло, сохранилося.
А я не знаю, ну, матерія, обыкновенна
тканина. Ну, вона на тканині розписана фарбами, да, розпис зроблена. Але справа в тому, що якщо метал плавився, то, по ідеї, должно було б згоріти все.
І більша фарба.
Да. А воно залишилося ціле. І є теж ікони такі, що полишалися цілі.
Під твій покров святий, Діво свята, прийми дітей своїх, усе блага. Маріє, наш покров, на поміч сироту, Маріє, наша любов. Пречиста Діво, Господній храме, просим тя, молим, змилуйся над нами. Маріє, наш покров, на поміч сироту, Маріє, наша любов, рождшая світло, Нетлінний цвіте, зглянься, зглянься на твої діти.